Пронто, пронто, мої кохані, як ви? Зараз думаю робити розклад, навіть не знаю, на яку тему, якось потік не йде, таке буває. Давайте подивимось так. Що станеться в вашому житті до кінця літа? Думайте тільки про себе. А я дякую вам за те, що заказуєте розклади, відповіді на запитання і амулети. Аркан помірність, дуже класний аркан. До кінця літа ваше життя якось урегулюється саме того, що отут оці емоційні гойдалки, а буде все зрозуміло, куди ви рухаєтесь, що у вас у всіх сферах життя. Аркан помірність – це самий крутий аркан. Як я кажу, це для людей, які психічно здорові. Ті люди, які розуміють, що емоції треба брати, феєчки, не із особистого життя з чоловіком, а емоції треба брати з хобі. Розумієте? З гарної їжі. Не вистачає, йдіть, пригайте. Угу. Тільки не забудьте, щоб вам там підтримку вау одягли. Ну, це круто. Імператор. От зразу у мене потік пішов. Дівчата, це найкраща комбінація, яка може бути. Аркан помірність, до вас йде чоловік, який готовий брати відповідальність за жінку, який має гроші, який має соціальний статус. Імператор. Що можна сказати? Це людина, яка має енергії всіх королів, які є в колоді Таро. І цю енергію вона вміє користуватися. Іноді імператора показують іншого чоловіка, який вже має родину, яка для тих, хто вивчає Таро. Але ну, тут аркан помірність поруч. Він про те, що у вас буде якраз все нормально. Давайте ще про цього імператора. Кохання! І знову нана запалали. Шанс на кохання. Так, тому що, зайки мої, вам кажуть, тут ви сама все тягнете. Може, досить? У вас багато досягнень, але стоп! Візьміть цей шанс на кохання. Чому ви можете не взяти його? Можете не взяти, бо тут щось у вас, якісь думки про переїзд який, або про якусь поїздку, бо вам кудись треба їхати. Можливо, він вам запропонує переїзд, до речі, і ви не дуже будете цього хотіти. А ще чому? Так, тому що у вас тут якось ви будете багато мінусів бачити, тобто будете прискіпливо дивитись. І те